Привіт, мене звуть Зоряна. А звідки в океанах береться сіль?
Приніс хтось, ось там сіль і опинилася. Але якщо більш серйозно, то історія солі в океанах почалася ну дуже давно, коли наша планета була молодою і бурхливою. Тоді Земля була зовсім не схожа на сьогоднішню себе. Десь приблизно три цілих вісім десятих мільярдів років тому, тобто дуже-дуже давно, одразу після того, як крижані астероїди закінчили бомбардувати Землю, принісши на неї воду, наша планета майже повністю вкрилась океанами і стала блакитною, такою, яка є зараз. Тоді сіль і почала свою подорож до води. Сіль не потрапила туди одразу і раптово, а накопичувалась поступово з різних джерел. Десь так, як на дні твого рюкзака і кишень штанів або куртки, так зберігаються гарні камінці, палички, папірці і таке інше. Приблизно дев'яносто сім відсотків всієї води на землі є солоною. Майже вся. Якби сіль в океані можна було вилучити і рівномірно розподілити по суходолу, то вона б утворила б шар товщиною понад сто шістдесят шість метрів. А це відповідає висоті сорокаповерхового будинку. То звідки ж взагалі походить ця сіль? Якщо заглибитися в народні оповідання, то можна побачити, що майже кожна культура має свою історію, що пояснює, як океани стали солоними. Хоча насправді відповідь дуже проста. Сіль в океані походить зі скель. Ось як це працює. Дощ падає з хмар на суходіл, він містить трошки кислоти і розчинений двоокис вуглецю з навколишнього повітря. Це призводить до того, що дощова вода трошечки-трошечки кисловата. Дощ розмиває скелі, а кислоти поступово їх розчиняють і переносять солі та мінерали у розчиненому стані. Так солі потрапляють у калюжі, озера та річки, а потім і океан. Багато розчинених солей та їх компонентів частинок використовуються живими організмами у морі і таким чином вилучаються з води. Інші залишаються в воді тривалий час, тому їх концентрація збільшується. Найбільше у морській воді кухонної солі, добре знайомої всім нам. Наукова її назва – хлорид натрію. Її, розчинених частинок або іонів, близько вісімдесят п'ять відсотків. Решта п'ятнадцять відсотків вже не такі смачні. До речі, концентрація солі у морській воді, солоність, становить близько тридцять п'ять часток на тисячу або три з половиною відсотка. Є й інший спосіб, яким сіль потрапляє в океан. Вона піднімається знизу, з тріщин в його дні. Так, річки та поверхневі стоки – це не єдине джерело розчинених солей. Так звані гідротермальні тріщини – це недавно відкриті вченими геологами утвори на гребенях підводних океанічних гребнів. І вони сприяють розчиненню солей і мінералів в океані. Це такі щілини в скелах океанічного дна, куди просочилася вода і, нагрівшись, розчинила в собі деякі мінерали, як гарячий чай розчиняє цукор. Потім ця суперсолона вода через ті ж тріщинки повертається в океан. Вчені порахували, що весь об'єм світових океанів може циркулювати через систему гідротермальних щілин кожні десять-двадцять мільйонів років. Тому точно відомо, що цей процес піддає немало солі до океанів і морів. Реакція не йде лише в один бік. Деякі з розчинених солей в гарячій воді реагують з породою і видаляються з морської води. Ну і наостанок ще один процес, який забезпечує солі у океанах – виверження вулканів під водою. Це приблизно те саме, що і з тріщинами у підводних кряжах. Морська вода реагує з гарячою породою і розчиняє деякі мінеральні складові. Ось так соль потрапляє в океани.